Саня досі не чула слова розлучення.
Мгм.
Тому що, може, це і частина, до речі, того, чому в нас, знаєш, воно так пройшло. Бо ми вже три роки жили окремо. І для Сані нормально жити в двох домівках.
Мгм. Мгм.
Для неї це в неї питання не виникає. Вона просто знає, що батьки, якби так склалося, вони живуть різним життям.
М, Для неї не було це трагедією почути?
Ні, а в неї не було такого, що її ставили перед фактом. Воно просто ось так склалося життя.
Мгм. Мгм.
Я розумію, що тут, да, це такий момент, і це питання для багатьох.
Діти по-різному сприймають.
Як, да, як це казати? І тут я б дуже радила дійсно, да, йти до психолога і просто питати, як конкретно вашій дитині це правильно сказати.
Однозначно. Прям до дитячого психолога.
Але е, я абсолютно точно знаю, що це приховувати від дитини не потрібно. Є такі е, батьки, які не кажуть це дитині. І саме тому е, важливо це зробити для своїх дітей, назвати для них речі своїми іменами, але пояснити, що це не трагедія. Не говорити прям такими словами, що ти тільки не бійся, це не трагедія, все нормально, все. Ти ж розумієш, що да, ну, в принципі для психіки, а то й для дитини цієї частки не трагедія, її нема. Вона що чує? Трагедія. І така, господи, господи, що там мені, знаєш, вже приховують, якась трагедія. Тобто вона переживати починає. А просто нормально з нею по-людськи поговорити. Ми живемо окремо. Ми лишаємося твоїми там батьками. Та, все в позитивному ствердженні, в принципі, і все. Дитині дуже важливо її вивести з центру стосунків батьків.
Мгм.
Да, і їй дуже важливо е, мати обох батьків. І я знаю, що це не завжди відбувається. І це такий біль, коли да, батьки починають з'ясовувати стосунки між собою е, через дітей. Це, це жахливо.